Шановні друзі, а що говорить вам слово «козак»? Це велике, горде слово, чом завжди буває так, що теплішає від нього.
Бо козак – це чесна, смілива людина, найдорожча йому Україна!
Наша слава козацька не на папері писана. Під таким гаслом проходило розважальне гіннес-шоу для лозівчан на площі біля міського палацу культури. Веселі конкурси були влаштовані таким чином, що в них мали змогу брати участь і дорослі, і малеча, як чоловіки, так і жінки. Вступна частина свята лунала піснею з вуст художнього ансамблю «Україночка», який веселими нотами піднімав публіці настрій.
Ото довгоязики, оце попадуть в таку книгу. Сьогодні записуйте, козаки. Козак Євген, записуй оцих, які вони гарні. Ой, мов, язик покажи нам. Ось подивіться, довгоязики, який козак. І так записуй його в книгу рекордів Гіннеса сьогодні.
Так, пишем,
Іди, тебе записують, іди.
пишем, пишемо обох, мабуть, да, Петрівно, обох пишемо?
Та пиши двох, бо язики довгі.
Так.
Пішли. Так, отримуйте призи. Призи швидше в студію. Та неси швидше, пишайся, давай. Гляньте, який гарний. Та не треба мікрофоном сметану вимазати. Ось тобі і дали тобі випити, і закусити ще й банку консерви на пам'ять. Іди, молодець.
Ну що ж, дякуємо нашим самим довгоязиким рекордсменам. Спускайтесь.
Жарти жартами, але ж який він справжній козак, слава якого йшла крізь століття до сьогодення.
Козак повинен бути чесним, сміливим, захищати свою рідну землю.
Повинен бути добрим, тому що доброта – це дуже сильна сила, яка може перебороти будь-яке зло.
Козаки сильні люди, козаки безстрашні люди.
Повинен мати добрі вуса, гарний настрій, вдачу хорошу, фізичну хорошу <laughs> розвиток великий. Кохати дівчат, поважати старших і не обіжати малих. А також берегти свою батьківщину, поважати і любити, і прославляти, де можна. Таким должен бути <laughs> козак.
Справжній козак має поважати свою державу. Справжній козак має любити своїх батьків. Справжній козак повинен бути вічливим.
Справжній козак повинен захищати слабкого. І справжній козак має любити, тому що чоловіки повинні цінувати своїх дружин. І я вам ще так скажу, за плечима справжнього козака стоїть справжня жінка, тому що якщо не буде підтримки, то чоловік не спроможний ні на що.
Козацька культура і традиції України підтримуються далеко поза нашою батьківщиною, у Сполучених Штатах Америки українською діаспорою. Далека гостя і наша землячка Алла Свистун приїхала на свято з міста Сіетл.
Я вітаю всіх вас, вітаю зі святом, вітаю з тим, що я приїхала всього два дні тому і ось попала на таке прекрасне свято. І я хочу сказати, що в Америці наша діаспора, діаспора, яка називається «Рожденные в СССР», теж пропагандує козацьку культуру, козацьку історію. Бо саме козаки – це те об'єднуючий, початок об'єднуючий, начало об'єднаюче, яке об'єднує і українську, і російську культуру. Всі ми знаємо, що були козаки наші запорізькі, кубанські, московські, сибірські. І дійсно ми кидаємо лозунг «Козаки всіх країн об'єднуйте».
А ось у, лю- у дівчинки п'ятдесят три сантиметри коса. Так, міряємо вашу.
Хорошо.
А ось у жіночки п'ятдесят п'ять сантиметрів коса. Так, міряємо вашу.
А це незвичайна коса.
шістдесят сантиметрів.
А як же, за батьківщину завжди сумуєш. І цього разу, коли проходила паспортний режим, то я навіть і сльозу пустила. В'їжджаєш в Україну, то це дійсно ностальгія є. Але там нас багато, там нас триста тисяч русскоговорящих, тобто рождених в СССР. І саме козаччина, козацька тема, вона є об'єднуючою для всіх народів. Козаки були українські і російські. І козацький епізод я намагаюся вставити в будь-яке свято. І куліш ми варимо, і є в нас костюми, самі шиємо, і сорочки, і ковбойські сапоги ми під наші козачки, під наші шаровари гламурні. І шапки шиємо з шуб їхніх, з овечих. Шапки козацькі з петухами, і, звісно, українські костюми, дівочі, вишиванки, все це в нас є. Куліш варимо, кабанчиків жаримо, козацькі забави проводимо, прути козацькі гнемо. Козаки-американці виходять на сцену, питаємо, так, козаки, як тебе звуть? Іван, Петро, козак Джон, козак Піт і так далі. І дуже люблять американську, українську і російську культуру, от саме козаччину, яка є об'єднуючою темою. Кроме, крім цього, я проводжу ті ж свята в рускоязичній діаспорі, які я проводила і тут.
Бойовий танець гопак. От зараз ми побачимо.
Гопа!
Якщо хто хоче присоединитися, можете теж через забор ногу за Дерищенко танцювати.
Поїхали! Танцюємо! Ірина, не соромтесь! От так!
Не чуємо аплодисментів на площі.
Так, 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 підтримуємо оплесками.
Ану, дужче ноги задирайте, ану навприсядки. Як козаки, о, присідали, молодці. Оце козарлюги, оце танцюють.